Розкажу вам про секретний засіб, яким косметологи користуються в кабінеті, але додому не дають людям. Насправді, цей засіб не є такий вже секретний, але я вам хочу про нього розказати, бо ця маска заслужила мою любов. І практично кожного дня я її використовую в себе в кабінеті. Вона йде відновлююча і зволожуюча. Що цікаво, що вона зволожує не просто зовні, а вона змушує клітинки відкривати канальця для того, щоб вода проникала всередині, працюючи набагато глибше, на рівні самих клітин. І чим вона цікава, що її можна нанести, потримати там 10-15 хвилин і не змивати, лишити на обличчі, просто зняти сухою серветкою або спонжиком, а залишки лишити. Вона дуже гарно вбирається шкірою. Я її, до речі, дуже люблю після бігу наносити, коли в мене лице розігріте і червоне, вона мені гарно його знімає. Якщо ви хочете цю секретну маску, <laughs> я вам дам.